Напевно, ви чули безліч теорій змов про таємні церемонії масонів або, скажімо, ілюмінатів, які допомагають їм керувати світом. Проте ви ці нібито секретні ритуали без проблем можете подивитися у Ютубі, а іноді і на стрімах. То може вони і не такі таємничі?
Коли з'явилася оця історія про ілюмінатів і масонів, насправді завжди існувала, але особливо популярним стало наприкінці двадцятого століття, коли, оце цікава штука, Вілсон, це один із чуваків, який був редактором «Плейбоя», вирішив поприкалуватися, і вони посилають такі листи е, до редакції «Плейбоя», типу, а ви знаєте, ну, коротше, є ілюмінати, вони контролюють всіх, люди читають, людям цікаво ця вся історія. І далі це починає отак от набирати обертів. Далі воно починає вже висвітлюватися в стрічках, фільмах, але жодних доказів цьому не існує. Тому не вірю, чесно кажучи, про ілюмінатів і масонів, як ті, хто намагалися змінити світ або контролювати світовий розвиток.